Вітаю, друзі! Ну, що хочу сказати сьогодні вам, навіть показати. Знаєте, от завжди є свої такі в роботі нюанси, да, проблеми, десь там халтура вилазить непонятно звідки. От, і коли працюєш, да, так вкладаєш в виріб повністю всю свою душу, викладаєшся на всі 100, і в кінці виходить, що брак вилазить навіть не по твоїй вині. Ну, цей брак пропустити не можна, треба його вирішувати. От, зараз я вам покажу цей брак. Дуже така страшна штука, я сам офігел. Хай би там в одному місці, ну це повністю все. Ну, в общем-то, дивіться, як то кажуть, бо завжди гарні відео бачите, там, да, де все так гарно робиться, столик, да, там зробив, все, всі пишуть: майстер, молодець, все там класно. Ну, але хочу сьогодні показати, що супроводжує усіх майстрів під час роботи. От. Дуже багато під час роботи вилазять такі браки, десь щось не вийшло, десь щось прораховується. Буває такі моменти, і треба це все переробляти, це все діло. От, і сам розумієш, що цього не можна допускати. Іноді буває по дурниці, да, по тому, що ти знаєш, що може це трапиться, але ти все-таки щось як захімічиш, так захімічиш, і це потрібно виправляти. <coughs> Ну, а сьогодні, можна сказати, все йшло так чудово, але нічого, як то кажуть, не сповіщувало біди. Так що давайте поглянете на цю біду. От, можливо, і ви скажете, що це воно таке. Покрив я, в общем-то, всі свої вироби фінішним лаком, глянцем. По, як то кажуть, так як уже як замовник замовив, в общем-то, можна так сказати, так і це все діло потрібно і покривати глянцем. Дуб, звичайно, він такий, що він не дуже виблискує от, під такими, бо він пористий. <coughs> Але в деяких моментах можна сказати, що от ми дивимося, гарна ніжка вийшла, все так чудово, прекрасно. От, табуретки теж гарні вийшли. Ну, звичайно, коли я працюю, да, от там у мене от аж та крайня там захована, вона, щоб ви не бачили, там був потьок, я її перелакував, теж підтер. Ну, потьоки це діло таке, це десь трішки перетримав на одному місці, можна сказати, або лишній раз пройшов на одному місці. І потекло воно це все діло, як то кажуть, там, де не потрібно.
Ну, це виправляється. А отута, от подивіться. Покрив я стільницю, положив я її сушить на стіл. Приходжу, а тут отаке все повилазило, такі пузирі подуло. Навіть на оцій трішки подуло пузирка. Я аж дуже-дуже засмучений. Настрій впав, як то кажуть. Але потрібно це все діло виправляти. Звичайно, треба дочекатись повністю, коли воно це все діло висохне. <coughs> Гарно перешліфувати, перематувати і знову лаком це все покрити глянцевим. От, не знаю, можливо, це лак такий, бо я вже не вперше з ним працюю. От, і траплялися такі випадки, що були такі пузирки, ну щоб так, це, ну, дуже-дуже прям страшно. Можливо, це дуб пористий і є мікротріщини свої, які заходив лак і кисень намагався вийти от, із цих тріщин маленьких. А можливо, я навіть не знаю. Може, ви знаєте, підскажете в коментарях, що це таке може бути. Можливо, це холодно було. Ну, так, щоб холодно було геть сильно, я б не сказав би, бо якщо вже так подивитись, в мене тут 18 градусів зараз. Ну, зранку трішки менше було, я розтопив і покрив. Але замітив одне, що я розвів лак раз, покрив оце все діло, бачите, ну, звичайно, тут тонший шар, внутрішня сторона виходить, там особливо не потрібно там заливати це все діло лаком. От, можливо, від того, що дуже товсто положив, наложив за один раз. Ну, навіть даже й не скажу. Ну, трішки, бачите, обідно, що стараєшся, викладаєшся на всі 100, хочеться зробити за один раз прекрасно, а воно не виходить. Так що, друзі, от така ситуація. За отими всіми гарними роликами, де є в ютубах, криються от такі біди. Ну, діло в тім, що, щоб ви розуміли, що коли такі гарні, прекрасні ролики виходять, то супроводжуються вони саме із такими побічними ефектами. От. Майстер, наприклад, не хоче цього, а воно це трапляється.
Ну, трішки засмутило мене оце все діло, бо додавило роботи. Буду чекати, щоб воно гарно це все висохло. І в кінечному результаті я його це все вишліфую і перекрасю заново. І я думаю, що все-таки виправлю ситуацію. Так, друзі, я навіть таку якусь штуку хитру придумав. Дивіться, якщо глянець, можна щось робити. Дивіться, оп. І все. На майбутнє буду тепер знати, що десь подряпав щось, можна пробігтись отак огоньком, і все буде чітко. От. В общем-то, поки я тут здирав, мені в Тіктокові написали, що перепад може бути оце холода великий, а дуб типа дихає, і виходить, що холодна була нібито заготовка. От. І могло попузирити. Ну, звісно, не знаю, бо я ж усе покрасив, а попузирило лише тільки цю стільницю. Може, що вона тут лежала та не прогрілась? Ну, не буду казати, не скажу точно. Ну, в общем-то, я продовжую ремонт <laughs> і буде видно, що вийде. Отаке, друзі, я й начудив. Схопив мене кіндратій такий, що навіть я не встиг зняти, показати, чого я таке натворив. В общем-то, ці всі пузирки, які я убирав, шліфував, все, ніби немає. Покрив тільки лаком. Все, вони проявилися, оці ямки, капки такі, ну, в общем-то, не те. Шліфувати ще глибше. Начинаю вже стирати тоніровку. В общем-то, в деяких місцях стер, почав поправляти, там уже темніше, хотів вже закрити на це очі. Покрив я вже цим лаком, і все одно ці пузирки видно. Я вирішив не іспитувати судьбу більше. Узяв, в общем-то, болгарку, отаку немалу кучу наждачки, все нафіг стер. Пошліфував, тепер ось зараз почистю різьбу. От. І буду починати все спочатку. От, на мою думку, це краще, чим ото лічить оту дурницю. Ну, не вийшло в мене виправити. От така біда. Ну, будемо дивитися, що далі, бо трошки мене оцей шов бентежить. Ну, я його зараз шліфую, на перепад зроблю, щоб він не так кидався в очі. А різьбу треба чистити, бо повністю ось, бачите, геть засмолило геть повністю. Оцю вже почистив. От. Осталось три штучки. Ну, Роботи наче небагато, хвилин 20 на оцю тратиться, ну, трішки менше, але все одно. Отак я провоював цілий день з цією стільницею, а нічого з неї не зміг. Треба було з самого початку таке зробити і не морочитися. Ну, як нове, да? В общем-то, задув я тільки ґрунтом. От воно висохне, оце все діло заматується, а тоді, мабуть, я тонюсінькими-тонюсінькими шарами, щоб не накладати товсте, а лучше я два чи три рази накладу тонкими шарами. Можливо, це деревина така, мікротріщини в неї такі, що, ну, не знаю, я навіть не скажу. От я вже бачу, як просідає в пори, видно, як просідає, да, відблискує в пори ґрунт. То я думаю, боюсь, щоб в мене не було такої самої проблеми із глянцем. Я все-таки візьму і покрасю, тобто полакую це все діло тоді тонкими шарами. От, щоб було це все нормально. Ну, я все вишліфував, перетер її геть заново. От, якщо кому цікаво, ота полосочка. От, ну, темно, давайте з цієї сторони. Тут краще видніше. От, бачите, не видно вже тої полоски. Вже в мене, от бачите, потьок пішов. Ну, прийдеться буде це все, все одно це ґрунт треба буде перематувати. Бо я так ґрунтом хорошенько стараюсь залить. Думаю, щоб оці пори за цей зашліфувати, щоб тоді вони менше, може, не так буде пузирить. Ну, побачимо. От, ну, будемо чекати. Потьоки то не біда, воно висохне, воно зашліфується. Біда, щоб оце далі мені не пузирило. Бо якщо це буде в дереві проблема, я не знаю, що мені робити. Ну, не хочеться робити. Ну, думаю, що тонкими шарами буде діло. На силу, на силу, друзі, я поборов цю проблему. Уже все. Три шари наложив я. Воно вже схватилось, але, як то кажуть, працювати ще з ним не рекомендовано, адже глянцевий лак, він довше сохне за матовий, от саме цієї фірми. От бачите, тепер як подивитися, вся структурка рівномірна. От, нема ніяких отих бульбашок, що мене прямо також ціпили. Да, ну, це треба було б точно знімати, як мене оце заціпило. Я як схватив цю стільницю, як погнався з нею, як почав її шліфувати з такими Словами поганими. <laughs> От. Ну, в принципі, все вишліфував, зробив, так що довів все це діло до ума, і результатом я тепер задоволений. Можна, як то кажуть, іти лягати вже спати. Зараз вимкнуть світло нам, от через хвилин 20. Так що на ніч от зніму, вимкнуть світло, може, якось це діло все змонтую. Ну і ще це те відео все-таки для тих, хто любить казати, що вироби з дерева це дуже дорого. От бачите, навіть не тільки я, є багато майстрів із досвідом, які роблять помилки, да, і або навіть не хочеш зробити цю помилку, а вона виходить, ця помилка. Або ти знаєш, що воно може трапитись, і воно таки все-таки якось так стається, що воно трапилось. Да? Як сьогодні в мене, да? Я прийшов, полакував, побіг, прибіг, а тут на тобі проблема. І ця проблема те, що я, мабуть, поспішив, мені вже в Тіктокові написали, що я, мабуть, поспішив, треба було почекати, щоб нагрілися гарно заготовки. Ну, наче й не холодно було, ну, мало ли що, як то кажуть. Світло дали, тут же ж радий, біжиш работать, працювати. Хто там уже дивиться на таке, чи воно нагрілось, чи не нагрілося. Але ж бачите, усі інші заготовки все чудово зроблено, а ця от щось не так з нею. Ну, нічого, головне, що вже все виправлено, все зроблено, і я вже все задоволений. Тепер завтра я прийду, це все соберу, ну тоді вже покажу, що вийшло. Ну і звичайно, я знімав окремо відео цього столика, <coughs> як я його виготовляю. От, можливо, буде це ж не ближчим часом, ну, буде відео якесь про цей столик. Думаю, що буде цікаво вам усім подивитись. Ну що, друзі, в мене все. Всім дякую за вашу увагу. Всім мирного неба, міцного здоров'я і всім до побачення.